Дивіться сьогодні у випуску новин. У Первомайську відкрився центр надання адміністративних послуг. Думати про здоров'я потрібно заздалегідь. Первомайцям радять щеплюватись. Мешканці Первомайська вітають Україну з Днем Незалежності.
23 серпня у Первомайську по вулиці Грушевська, 1 відбулось урочисте відкриття філіалу Центру надання адміністративних послуг. Нагадаємо, що такий заклад був заснований у місті ще у квітні 2012 року. З тих пір дещо змінилось. ЦНАП розширив сферу надання послуг населенню, відкривши реєстраційну та міграційну службу у нових приміщеннях старого міськвиконкому. На заході відкриття були присутні духовенство, представники влади, поліція, органи місцевого самоврядування, громадськість та ЗМІ. Крім цього, на церемонію завітали гості з Миколаєва, які гостинно зустрічали хлібом і сіллю. Начальник відділу з питань організації надання адмінпослуг Миколаєва виступила перед присутніми із побажанням гарної роботи.
Мені дуже приємно, що саме місто Первомайськ, який в 2012 році став першим, хто відкрив центр надання адміністративних послуг в Миколаївській області, сьогодні є першим, хто відкриває філію Центру надання адміністративних послуг. На сьогоднішній час в центрі надання міському можна отримати 163 послуги, але це не предел, тому нужно розвиватися і продовжувати наповнення, тому що центр – це постійно діючий механізм, який потребує розвитку. Тому всім мешканцям я бажаю задоволення від спілкування з центром, а центру і його фахівцям я бажаю натхнення і щоб вони отримували задоволення від своєї роботи.
Користуючись нагодою з приводу відкриття ЦНАПу, одному з перших первомайців, хто зареєстрував власну дитину за місцем проживання, були урочисто вручені документи і подарунки. Традиційно на такому заході була перерізана червона стрічка, що має покласти початок злагодженій роботі нового філіалу.
Духовенство, що було присутнє на відкритті, здійснило освячення приміщення. Перед входом до ЦНАПу священнослужителі зачитали молитву, до якої могли приєднатися всі бажаючі.
Каждое общество, каждое государство, каждая семья, она строится на основании любви. И мне хотелось бы пожелать тем людям, которые будут работать здесь, мира, тепла, любви, чтобы мы всегда помнили заповедь Божию: «Возлюби ближнего, как самого себя», потому что без этого не может существовать и функционировать ни семья, ни государство.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю, Души истины, Иже везде.
Працівники Центру надання адміністративних послуг розповіли присутнім про роботу нових служб, сподіваючись на подальші зміни щодо розширення сфери надання послуг населенню.
З 1 січня ми вже готові прийняти ще інші послуги. Це загранпаспорти, перші паспорти 14-16-річних дітей.
Державної реєстрації речових прав на нерухоме майно їх обтяжень і адміністратор з питань державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Як вже було сказано, один день на тиждень, понеділок, приймають з 8 години до 20 без перерви на обід. Інші дні, вівторок по п'ятницю, з 8 до 17 години.
Проблема необхідності щеплення проти вірусних захворювань не нова. Важливо прислухатися до рекомендацій лікарів, особливо в період спалахів вірусних інфекцій. Про те, які хвороби найчастіше докучають населення Первомайщини, розповіла лікар інфекційного стаціонару районної лікарні Олена Масалітіна.
Сьогодні склалася така ситуація, я вам хочу нагадати про минулий рік і про минулорічну ситуацію, яка дуже вразила наш район, а також всю Україну. Це такий період, коли було загострення <clears throat> всіх інфекційних хвороб, які передаються повітряно-крапельним шляхом. Їх реєстрували як гостру респіраторну вірусну інфекцію, також це були пневмонії, позалікарняні пневмонії, як бактеріального, так і вірусного походження.
На сьогоднішній день медичними працівниками в Первомайському районі зареєстровані випадки смерті громадян від інфекційних захворювань. Дуже часто до таких наслідків призводять загострення в період хвороби.
На сьогодні вже от в вересні місяці треба зробити щеплення проти грипу. Я його рекомендую зробити, в принципі, усім, кому воно показано і є не протипоказано, бо є свій перелік протипоказань, при яких щеплення таке не робиться.
Всім, у кого зниження є імунного статусу, це також і ВІЛ-інфіковані люди, і люди з онкозахворюваннями, і ті, які мають будь-які захворювання протягом року більше трьох періодів загострення. Це всі люди, які будуть відноситися до людей з зниженим імунним статусом.
Олена Масалітіна розповіла, в який період важливо зробити щеплення, щоб бути невразливими до сезонних спалахів інфекцій.
Щеплення потрібно зробити в вересні за 2 місяці до передбачуваної розвитку інфекції. Ну, тобто ми готуємося зараз до нового сезону грипу та посилення гострих респіраторних вірусних інфекцій, пневмонії. Так як я вже казала, що минулорічні випадки є летальні випадки, випадки серед молодих людей, людей, яким було, в принципі, від 30 до 40 років, і вони вкрай дійсні, якби, і на сьогодні була така ситуація.
Лікарі застерігають, іноді вчасно зроблене щеплення може вберегти вас не лише від тяжкого захворювання і великих фінансових витрат, але й врятувати життя вам чи вашим близьким. 24 серпня вся Україна святкує День Незалежності держави. Рівно 25 років тому, в серпні, рішенням Верховної Ради і в грудні на референдумі українці обрали собі майбутнє в новій, вільній, незалежній Україні. Первомайськ також підготувався до свята, встановивши на центральній площі міста сцену для проведення концертів і показових виступів художніх та спортивних колективів. Крім того, містяни організували ярмарки, виставки, турніри для створення святкової атмосфери первомайчанам. Знімальна група журналістів телеканалу «Олта» виїхала на площу Шевченка, аби дізнатись, який настрій панує серед громадян і що вони можуть побажати незалежним українцям з нагоди свята.
Здоровья, мира, добра, всего самого наилучшего.
Процветания, побольше денег и чтобы люди были веселее как.
Здоровья, мира, удачи, счастья, благополучия, чтобы все у всех было хорошо.
Самого лучшего, <laughs> вот, хорошего и дружно, чтобы было бы кругом.
Крепкого здоровья, мира и дружбы на земле, чтобы все соединились, и русские, и украинцы, все, все, все.
Здоровья, счастья, мира и родной земли под ногами.
Я поздравляю всю Україну, всіх жителів нашої батьківщини. Дай Бог здоров'я всім, сили відстояти те, що ми вже загубили, і вернути те, що ми загубили.
Ну, желаю успехов, благополучия, чтобы этот год что-то принес нам лучшее, перемен к лучшему.
Начальник Миколаївської обласної прокуратури Тарас Дунас також приєднався до привітань, бажаючи первомайчанам стійко боронити рідний край.
Мешканців Первомайщини і Миколаївської області я вітаю з таким великим святом, пам'ятаючи, що якщо ми не будемо мати власної держави, то змушені будемо працювати на чужу державу.
І тому ми повинні всіма силами, всіма можливостями відстояти власну державність, показати те, що ми є громадянами України, що ми є синами і доньками власної землі і нікому не дамо панувати на нашій землі.
Найбільшим бажанням українців на сьогоднішній день є мир на землі. Вони твердо вірять у те, що війна скоро скінчиться і у громадян не буде потреби боротись за право жити в незалежній державі.
Скоро скінчиться війна, буде сяйво синіх зір, запанує всюду мир, і буде весна у садах квітувати, Тарасове слово розбудить тебе, і буде син дома, і радісна мати, і небо підніме Господь голубе.
Незважаючи ні на що, людям на думку приходять милозвучні рядки українських поетів про вільну батьківщину, в якій все врешті-решт буде добре.
Рідна наша Україна, як ми любимо тебе, ліс і пісня солов'їна, небо чисте, голубе, нам твоє шепоче жито, і вклоняються гаї, на Вкраїні добре жити, в дружній, радісній сім'ї.